В котрий раз дякуємо всім, хто допомагає Кривому Рогу і Криворіжжю. Сьогодні особа, особа подяка благодійному фонду «Чисті серцем» в особі Василя Вишиванюка та нашим естонським партнерам за те, що надали многофункціональні ліжка для наших лікарень.
Ці функціональні ліжка будуть служити населенню нашого міста, а саме для терапевтичного відділення. На базі терапевтичного відділення з січня місяця цього року відкриті двадцять ліжок для паліативної допомоги. Якраз для таких хворих, тяжких хворих, які потребують допомоги в уході за тяжкими хворими. Тому і персоналу буде легше, і е, хворим буде теж легше знаходитись у нас на лікуванні.